Як ходили ми бродили, то щедрівочку зустріли. З нею ми прийшли до хати, тож дозвольте щедрувати. Різдво приходить, сипле сніг, і величезне в нас бажання одне на всіх. Вже другий рік війни кінець, кінець стражданням. Нехай нарешті небеса здійснять єдине те, що в серці, душа відкрита для добра, достатньо горя, сліз та смерті. Ми сподіваннями живемо, надія щира ще жива, бо ми боронимо країну, до неба очі підійма. Там угорі таки почують, нам мир дарують назавжди. Хай квітне рідна Україна у мирі, злагоді й добрі.